Зараз виконуємо завдання по знищенню дронів камікадзе, які проходять повз місто або намагаються залетіти в місто. Ну, з певними результатами. Знищили вже три дрона, два кулеметами отакими 12,7 і один ЗУ-23 під час підльоту на територію міста. Ну, сподіваємося, що зробили трохи свій вклад в нашу перемогу.
А ось як видишь, облако.
Вот это?
Ага, так.
Сверху его, да?
А що, а може не знайдемо, Віталій?
Загалом останнім часом вони навіть, можна сказати, дуже давно вже не літають вдень. В основному це все робиться вночі, щоб ускладнити нашу роботу. Але маємо прибори нічного бачення, маємо тепловізори, маємо ліхтар потужний. Робимо, як тільки отримуємо сповіщення про наближення, займаємося активним пошуком. До речі, всі наші спроби були вдалими. Оці всі три спроби, як підлітав до міста Миколаєва, всі три спроби були вдалими.
Були на позиції, командир доповів, що по нашому напрямку видвигається шахід. Ну, готовність номер один. Ми вже по ній були, в принципі, готові. Візуально їх не видно. На звук почули, летить. Як казав командир, взяли на упередження, дали пару черг, а потім підтвердилося, що, ну, ціль була уражена. Ну, в принципі, нічого такого. От. Але ми довольні.
Колектив має бути такий, що розуміє друг друга без слів навіть. Просто от домовилися і зробили. І робота тоді йде гарно, все йде по плану.